Ми часто черпаємо натхнення, розглядаючи інтер'єри на сторінках глянцевих журналів. Однак ці ілюстрації можуть як радувати, так і валити в зневіру, адже далеко не всім доступна така розкіш, не отчаювайтесь завчасно. Розповідаємо про дизайнерських лайфхаках, які додадуть шику звичайнісінькій кімнаті і здолають її вид більш охайним і дорогим. 1. Витончена ліпнина. Коли справа стосується декору, тут, як ми вже знаємо, вся хитрість в деталях. Ліпнина якраз одна з таких деталей, декоративна з поліуретану або гіпсова, вона доведеться до місця як в мінімалістичному, монохромному, так і в повному різноманітних кольорів і стілей інтер'єрі. 2. Back to black – все, що вам знадобиться для того, щоб здійснити цей пункт, пара годин вільного часу і трохи фарби. Важко повірити, але саме двері, пофарбовані в чорний колір, додадуть кімнаті шикарний вигляд. Якщо ж у вас лишиться трохи фарби, можна використовувати її, наприклад, для однієї акцентної стіни або ж пофарбувати її половину по горизонталі. 3. Фіранки в підлогу. Фіранки до підлоги допоможуть вам розширити простір кімнати, створивши ефект високих стель. Причому неважливо, чи є на них великий сміливий візерунок або ж вони зовсім прості і однотонні. 4. Затишне освітлення. Замініть ваші застарілі люстри на щось більш нове і фешенебельне. Шику і блиску кімнаті додадуть іменно подвесне світильники, але не забувайте, що секрет будь-якого вдалого декора інтер'єра – це кілька суміщених типів освітлення. 5. Грамотні полки. Вбудовані полиці нагадують нам про старі затишні особняки з розкішними бібліотеками. Якщо у вас немає можливості здійснити цю затію, просто поєднайте кілька висококнижних полиць разом, і атмосфера створена. 6. А де аксесуари? Якщо ви вирішили не інвестувати в самою дорогою меблі, то будьте готові витратитися на стильні аксесуари. Это придасть приміщенню витончений і дорогий вид. Знову ж таки, вся справа в дрібницях. 7. У моді багатошаровість. Запам'ятайте це чудове правило: чим більше текстурних і колірних шарів ви поєднуєте, тим багатше і пафосніше в хорошому сенсі буде виглядати простір. Подушки, килими, картини і пледи. Всі ці нашарування створюють враження, що кімнатою займався професійний дизайнер. 8. Налаштуйте фокус, не мучте очі гостей, та й свої теж пошуком предмета, за який можна було б зачепитися поглядом. Визначиться з фокусним центром кімнати, нехай їм стане сміливий і функціональний предмет інтер'єру, навколо якого буде будуватися все простір. 9. Блиск металів, золото, срібло, бронза або будь-який інший метал, який припаде вам до душі, додасть екстравагантну родзинку в будь-яку кімнату, головне тут пам'ятати про почуття міри. 10. Більше тканин. Важливе правило хорошо обставлених будинків – використовувати в інтер'єрі речі, на які не просто дивитися, але і які гарні на дотик.
Тому не економте на якісних тканинах, штучне хутро, шовк, оксамит, вельвет – ось удачний пример таких тканин. 11. Ода мінімалізму. Звичайно, ви любите все свої многочисленні дрібнички і аксесуари. Проте, коли справа стосується дизайну, то здесь діє правило: чим менше, тим краще. Ми вже неодноразово говорили про дотримання почуття міри. Розподіляйте аксесуари по дому рівномірно, іноді змінюючи їх місце розташування, щоб освіжити вигляд. 12. Не забувайте про рослини, ви не знайдете жодної шикарної фотографії інтер'єру в каталозі, на якій був відсутній би букет свіжих цветов. Це обов'язкова умова, зелене листя і ароматні квіти додадуть затишку, розфарбують інтер'єр, зробивши його багатшим і цікавішим. 13. Любов до мистецтва. Число 3 має певну візуальну магію, саме тому триптихи, картини, складені з три частин, набули такого поширення в будинках багатих і успішних людей. Принадність в тому, що таку картину ви можете зробити самі, роздрукувавши зображення і розрізавши його на три рівні частини, помістивши кожну в окрему рамку. 14. Ідеальний килим. Створіть ілюзію пишності і простору за допомогою великого килима. Вибирайте такий розмір, щоб ніжки стояли на ньому, або ж просто поєднайте кілька килимів. 15. Оздоблення стін. Економний і дуже драматичний спосіб прикрасити кімнату, зробивши її вигляд більш витонченим і вишуканим, пофарбувати одну стіну в темний колір, якщо інші стіни світлі, або ж обклеїти нетекстурними шпалерами. Таке фешенебельне рішення, до всього іншого, отлично зекономить вам час і гроші.